Hello, it's me, Alice, and today I want to show you my usual day. First, I have my English lesson.
Хочете, щоб і ваша дитина так само вільно спілкувалась англійською? Тоді це відео для вас. Мене звуть Наташа, і вже понад сім років я допомагаю діткам з усього світу полюбити англійську мову. Мені допомагає команда талановитих вчителів, які розділяють мою любов до викладання і знають, як зробити навчання і цікавим, і ефективним. Кожна дитина – це особистість. І тому ми створили систему навчання з індивідуальним підходом до кожного учня.
I can play football. Football, yes. I can dance. I can dance.
Також у нашій школі є щотижневі розмовні клуби, де дітки мають можливість почути англійську іншого вчителя, а також поспілкуватися і познайомитися зі своїми однолітками. Батьки часто діляться з нами тим, як змінилися їхні діти після занять, про те, як вони стали більш впевненими в собі, набагато краще сприймають нову інформацію і, звісно ж, вільно спілкуються англійською.
Hello everyone, and today we will do makeup together with me. So my name's Alice. Let's go.
А це найкраща нагорода для нас. Хочете, щоб уроки вашої дитини проходили і в задоволення, і ефективно? Запрошую до нас на пробний урок. Залишайте заявку, і ми зв'яжемося з вами якомога швидше.